Вітаю всіх у нашому глибокому зануренні. Сьогодні говоримо про, ну, дуже гарячу тему – квантові обчислення. І, зокрема, про останні прориви.
Так, технологія, яка обіцяє просто неймовірні речі. Нові ліки, матеріали, навіть, можливо, розгадки таємниць Всесвіту.
Але завжди була оця величезна перешкода, правда?
Абсолютно. Крихкість кубітів. Це, знаєте, як базові цеглинки квантового комп'ютера, але вони надзвичайно чутливі.
Їх у джерелах порівнювали з тендітними кришталевими кулями. Мені сподобалась ця аналогія.
Дуже влучно, так. Будь-який шум, тепло, вібрація, якесь поле і все. Кубіт втрачає інформацію. І це, власне, роками тримало квантові комп'ютери, ну, скажімо так, в лабораторіях.
Але з'явилася ідея, як це обійти. Теоретично вона існувала давно – об'єднати багато оцих ненадійних кубітів.
В один логічний кубіт. Стійкий.
Так, як хор, де помилки окремих співаків нівелюються. Дуже гарний образ.
Саме так. Ідея квантової корекції помилок. І от нещодавно стались два, я б сказав, ключові прориви. По-перше, Google вони довели, що логічні кубіти працюють на практиці.
Ага.
А по-друге, QuEra разом з Гарвардом та M I T вони навчились створювати чисті інгредієнти для обчислень, так звані магічні стани, вже на цих логічних кубітах.
Отже, наша місія сьогодні – розібратись, як ці дві речі разом, ну, змінюють правила гри. Давайте почнемо з першого – проборкання помилок. Як саме ці логічні кубіти рятують ситуацію?
Ну, ключове слово тут – надлишковість. Інформація одного, скажімо, ідеального кубіта записується на багатьох фізичних.
Тобто вона дублюється, чи як?
Не зовсім дублюється. Вона кодується за спеціальними правилами. І ці коди дозволяють системі потім, знаєте, виявляти помилки в окремих фізичних кубітах. Якщо один збився через шум, система дивиться на інші і може відновити правильне значення.
Тобто система сама себе постійно ніби перевіряє. І що ж там Google показало у дві тисячі двадцять третьому? Це була перша така демонстрація. Це був ем, вирішальний момент. Вони вперше показали, беремо більше фізичних кубітів для кодування одного логічного, і загальна помилка цього логічного кубіта справді падає. Ага, тобто теорія запрацювала.
Так, це було те саме світло в кінці тунелю, про яке всі говорили.
А потім був дві тисячі двадцять п'ятий, ще один крок від Google. Що там змінилося? Просто зробили те саме, але краще. Значно краще. Стрибок у якості контролю. Вони перетнули ключову межу, логічний кубіт став надійнішим, тобто мав менше помилок, ніж будь-який окремий фізичний кубіт у його складі.
Ого.
Тобто система почала себе захищати ефективніше, ніж її окремі частини.
Саме так. Теорія стала, ну, інженерною реальністю.
Добре, стабільні контейнери для інформації наче є. Але, наскільки я розумію, щоб робити щось складне, потрібно ще й особливе паливо. Оці магічні стани. Що це?
Правильно. Більшість базових операцій – це як обертати кубіт тільки в певних площинах. Але для універсальних обчислень, щоб виконати будь-який алгоритм, потрібні складніші операції.
І магічні стани – це спеціально підготовлені ресурси, які дозволяють ці складні операції робити.
Зрозуміло. А в чому проблема? Здавалось би, створили і все.
Проблема в тому, що коли їх створюєш, вони майже завжди виходять з помилками, зашумлені.
Тобто, навіть маючи ідеальний логічний кубіт, якщо застосувати брудний магічний стан, то помилка просочиться в обчислення.
Угу.
Тому їх треба чистити. Цей процес називається дистиляція.
Дистиляція. Як у хімії.
Аналогія непогана. Беремо кілька брудних копій і за допомогою квантової процедури отримуємо одну, але значно чистішу. Як от зерно очищають.
І тут на сцену виходить другий прорив QuEra. Гарвард, M I T, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони зробили цю дистиляцію. Так, але ключовий момент – вони зробили її вперше, використовуючи саме логічні кубіти. Не просто крихкі фізичні, а вже захищені. Це покаже, як ці два напрямки – корекція помилок і створення ресурсів – можуть працювати разом.
А вони використовували якусь особливу технологію, згадувалося про нейтральні атоми.
Е, так, платформа на нейтральних атомах, що утримуються лазерами.
А чому саме вони? Чим вони кращі?
Ну, по-перше, атоми одного елементу від природи ідентичні. Це дає високу однорідність кубітів. По-друге, лазери дозволяють їх дуже точно розставляти і керувати кожним окремо. Це, як знаєте, фігури на шахівниці розставляти тільки на атомному рівні.
Важко уявити. Контроль над окремими атомами, тепер зв'язок між досягненнями стає яснішим.
Абсолютно. Маємо тепер не просто стабільні логічні кубіти від Google.
Але й спосіб створювати для них чисті магічні стани, використовуючи ті ж самі кубіти, як показали QuEra з колегами.
Точно. Це вже синергія. Це крок від експериментів до проєктування реальних масштабованих систем. Це вже інженерія.
Звісно, варто бути реалістами. Поки що мова йде про десятки логічних кубітів, так? А для справді великих задач – ліки, матеріали – потрібні тисячі, мільйони.
Безперечно, шлях ще довгий. Але згадайте перші комп'ютери п'ятдесятих. Величезні шафи, ненадійні.
Так, які займали цілі кімнати.
Так, здавалися непрактичними. А тепер подивіться, що у нас в кишенях. Можливо, квантові комп'ютери зараз десь на тому ж етапі. На порозі перетворення.
Шлях стає чіткішим. Наукова фантастика потроху стає інженерною реальністю. І наостанок така думка для роздумів. Перші комп'ютери змінили світ за десятиліття, хоча навіть не були з'єднані в мережу. А як змінить світ потенціальна мережа квантових комп'ютерів, здатних вирішувати фундаментально складніші задачі? Про це варто замислитись.